Ладно, двох дітей заїбали собі на природу, дивись. Головне, щоб вони там не посиралися взаді в тій колясці. Дивіться, яка класна штука, хто має дітей маленьких. І ви хочете собі прогулочку десь зробити по лісі сюди. Чи можна електро, чи можна звичайний велосипед. Дивіться, двохмісне. Тут є. Покажу вам. Все пристягується. Ремні безпеки тут і тут ремень безпеки. І в принципі собі їдете тут і дивіться, якби, не дай Бог, застав дорожній дощик. Раз. Закрили. Проблем нема, тут видимість все. В принципі, непогано. Та ось сіточка там від комарів, від мух, від всякого такого. В Голландії, в Нідерландах я був там, майже всі так їздять, дітей катають. Вже давним-давно. Дуже прикольна штука. В принципі, рекомендую, розумієте, бо дехто думає, а мала дитина, куди посаджу? Треба якесь тут крісло придумати. Ну, але те крісло для одної дитини. Тут реально двох можете садити, спокійно їхати. І воно тут на колесах набагато безпечніше, ніж те одне крісло тут і ззаді.